Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Для вас працює Богдан Гайдамака. Сьогодні наш гість Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, починаємо ми, як завжди, із ситуації на лінії фронту, де найбільше зіткнень, який напрямок зараз найгарячіший і що відбувається на Курщині, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, Курщина якраз і є одним з тих напрямків, де найспекотніше. З іншого боку, ми говоримо про те, що такими ж активними залишаються і Покровський напрямок, хоча різні завдання виконуються на цих напрямках. І сьогодні, якщо ми говоримо, зокрема, про Курахівсько-Покровський напрямок, зараз ворог намагається дотиснути так званий цей Курахівський мішок для того, щоб підготувати відповідно плацдарми з лівого, з правого флангу для продовження свого, свого наступального пориву, для того, щоб почати вже битву за Покровськ. А власне тут, не дивлячись на те, що ці відомі клішні зараз ворог буде використовувати, йому, судячи з усього, доведеться атакувати також і в лоба наші сили оборони, тому що, відповідно, є фортифікаційні споруди, є підрозділи, які сьогодні, звичайно, володіють інформацією про те, що намагається робити ворог, і навряд чи йому фланговими, лише фланговими ударами е, доведеться виконувати ті завдання, які перед ним стоять. Завдання, звісно, воно єдине – це е, взяти Покровськ і щонайшвидше, тому що тоді відкривається певний оперативний простір для можливого ворожого просування. Завдання його незмінне для ворога – це охоплення всієї Донецької області, вихід на адміністративні кордони. З огляду на це ми розуміємо прекрасно, що активізація, зокрема у локації Велика Новосілка, ворог підійшов до Времівки дуже близько. Це теж ця локація, це південно-захід Донецької області, і це теж продовження, вірніше, один з елементів можливого і щонайшвидшого наступу ворога на Покровськ. Тут теж є активізація. На сьогодні там атакують представники як мінімум двох російських армій. Ми говоримо про п'яту загальну військову армію, тридцять шосту загальну військову армію, тобто ті підрозділи, які мають бойовий досвід, але вони зазнали величезних втрат під час цих наступів. На сьогодні проводиться відповідно перегрупування цих військ і, звичайно, ворог очікує поповнення, тому що коли ми говоримо про цю активізацію, продовження бойових дій такої інтенсивності, зрозуміло, що тими ресурсами, які наявні у росіян, вони не здатні підтримувати довго такий наступальний порив, як я вже сказав. І сьогодні ми бачимо, що є проблеми також з використанням важкої техніки, тобто мова йде про танки, мова йде про бойові броньовані машини, відчувається дефіцит таких танків.
і броньованих машин, і такої взагалі важкої техніки, тому що і ворог це демонструє на полі бою. Яким чином? На сьогодні у тих штурмах, які він проводить, дуже часто використовується так званий цивільний транспорт, тобто все те, що є наявне, зокрема автомобільний, для того, щоб підвозити піхоту, для того, щоб продовжувати ці наступальні дії. Тому е, найближчим часом активізація дій на цьому напрямку вона не стане меншою, і, як я вже сказав, по Великій Новосілці активізація йде, це якраз мова про знищення нашої логістики для того, щоб е, захопити в тому числі і локацію Великої Новосілки. Що стосується е, Курського фронту, то є е, кілька контрнаступальних дій з нашого боку, є відповідно просування і тактичне покращення для Сил оборони України. Ми сьогодні не вказуємо, звичайно, ці локації. Тут лінії бойового зіткнення такої чіткої, як на території нашої держави, немає, що дає можливість маневрувати. Тобто та маневрена війна, яка запропонована Силами оборони України для ворога, вона триває, вона створює величезні складнощі для росіян. І на сьогодні вже можемо відзначати, що е, так звані союзницькі війська, тобто прямі учасники цієї війни, північнокорейці, теж несуть величезні втрати. Хоча е, є плюс на відміну, ну для них плюс на відміну від російських окупантів, це те, що вони е, більш дисципліновані, вони більш вмотивовані, але це, до речі, з ними грає злий жарт, тому що оці накати, оці штурми піхотними взводами, вони йдуть буквально взводами в наступ, е, призводять до того, що північнокорейці, як я вже зазначив, вони несуть величезні втрати, і є, скажімо так, певна інформація, що, можливо, буде готуватися поповнення цього окупаційного корпусу Північної Кореї максимально найближчим часом, тому що втрати вони вже стають критичними. І якщо російські підрозділи певні, ну, зокрема, можемо сказати про вісімсот десяту бригаду морської піхоти російської, її вивели на поповнення штату, на відпочинок, то що втратили вони боєздатність, то північнокорейці продовжують використовуватися як гарматне м'ясо. Тут зрозуміло, що росіяни їх жаліти не будуть. Тим більше, якщо виводять свої війська, то треба чимось закривати ті прогалини. Прогалини закриваються, зокрема, і північнокорейцями. Ну, звичайно, ми говоримо про те, що є активізація на Куп'янському напрямку, на Лиманському, не такої інтенсивності бої, але ворог намагається там активні дії проводити. Вовчанськ, але по Вовчанську тут ситуація, ворог атакує, але кожного разу отримує по шиї, тобто тактичних просувань у росіян немає. Ну, дуже коротко, звичайно, про ситуацію на півдні.
Традиційно ми говоримо про те, що ознак формування ударних угруповань на сьогодні у ворога не відзначається. З'явилася така певна активізація на Запорізькому напрямку, там було чотири штурм, три штурмових дії, перепрошую. Пов'язано це з тим, що ворогу вдалося якісь штурмові групи перекинути ближче до лінії бойового зіткнення, тому і відповідно активізація. По Придніпровському напрямку чотири штурмових дії, острівна зона, основна зона для ворожих атак і терор місцевого населення. Це те, що, на жаль, ми кожного разу відзначаємо, зокрема сьогодні на Херсонщині, а саме локація Антонівки, Херсон, передмістя Херсону, на жаль, загинула людина. Використання дронів, перш за все, і в великій кількості. Тому на сьогодні завдання Сил оборони, в тому числі знаходити екіпажі, які запускають ці еф пі ві-дрони, які працюють на, з лівого берега на правий, і максимальне їх знищення. Росія, до речі, що стосується екіпажів еф пі ві-дронів, вона найкращі свої сили зараз перекинула саме на Покровський напрямок.
Пане Сергію, хотів уточнити з приводу Курщини і солдати з ка ен де ер. Великі втрати несуть північно-корейські військові, це ні для кого не секрет. Кожного дня з'являється відео, як вони атакують українські позиції, як по них працює і дрони, і артилерія. Це ми все бачимо, все ми знаємо. Слава і честь тим воїнам, які героїчно знищують окупаційні війська. Питання наступне. Задумка лідера Північної Кореї свого часу базувалась на тому, щоб навчити своїх солдат а, реальним умовам бою, тобто, щоб вони приїхали і могли навчати інший особовий склад, умовно, в себе вдома. А не буде кому приїжджати, складається таке враження. І тоді, е, наскільки доцільно Кім Чен Іну відправляти нову партію солдат, зрозуміло, що є певні домовленості з Путіним, і ці домовленості вони будуть реалізовувати, але е, чи доцільно, чи не ламається оця структура і алгоритм дій, що тут вони проходять навчання, набираються досвіду, їдуть і навчають своїх колег і так далі. Яка ж тоді кількість північнокорейських солдат може знову з'явитися в Україні? Приблизно, орієнтовно.
І я думаю, що враховуючи ті втрати, які є, і мова про це йде, ну, знову-таки, інформація, вона не досить є точною, тому що ми розуміємо, що про це можуть знати лише ті, хто ці війська буде відправляти з Північної Кореї до Російської Федерації. Як мінімум два полки можуть ще прибути на територію Російської Федерації, саме щоб брати участь у курських справах, скажімо так. Що стосується втрат, то дійсно тут питання риторичне вже, на мій погляд, а хто ж буде передавати той досвід, який на сьогодні він з'являється, але відразу пакетується в чорні пакети. З іншого боку, ми говоримо про те, що ті домовленості, які є, вони очевидні, що Північна Корея використовує отримання нових технологій від Російської Федерації, нових для Північної Кореї, звичайно, по створенню, наприклад, ракет, використання там відповідних зразків ракетного палива, ну і, власне, інших видів озброєння, що Північна Корея планує виробляти у себе і застосовувати. Тобто йде пряма торгівля, відповідно, північнокорейськими солдатами, Чи є на сьогодні, скажімо так, пріоритетним це питання, що північнокорейці отримають бойовий досвід і, власне, будуть передавати його вже своїм побратимам на теренах саме Північної Кореї? Я думаю, все-таки мова про пріоритетність сьогодні заключається в отриманні цих нових технологій. Тобто робиться ставка на високоточну зброю, принаймні на ракетне озброєння, про яке я вже сказав. Можливо, пов'язано це також з авіаційним озброєнням, що на Росії завжди було, відповідно, досить таки сильним коником. Ну, а досвід піхотний, бачите, можливо, хтось і вціліє, можливо, хтось і буде той досвід передавати. Але на сьогодні все-таки, очевидно, це суто торгівля. Торгівля своїми людьми, які, звичайно, для диктатора нічого не коштують. Росія це знає, Росія це використовує, своїх не жаліють, а тим більше північнокорейців.
І в продовження теми на цьому тижні і трошки на минулому російські промислові об'єкти добряче побавовнило завдяки силам оборони, ГУР, Ес Бе У і всім-всім нашим захисникам. Мова йде і про хімзаводи, про нафтопереробні заводи, про нафтобази і так далі. Я б хотів розділити цю тему на два підпункти. Перший – це про наш потенціал, і другий – це про результативність дій і вплив на російську економіку, в тому числі і забезпечення. Що ви думаєте з цього приводу? Чого чекати далі?
Ну, я сподіваюся, що е, таких уламків, обломків російської мови буде падати все більше на російську територію. І сьогодні, наприклад, е, четверту добу вже палає після другого удару Енгельс два. Зупинити те полум'я не можуть, хоча е, росіяни похваляються, що джерело запалення, ураження, воно стало меншим. Ніхто ж не сказав, що не буде третьої атаки. І, власне, ми ж прекрасно розуміємо, що на сьогодні вибиваються саме логістичні якісь елементи російської економіки, перш за все ті, що пов'язані з військово-промисловим комплексом, а також з можливостями, ресурсами, можливостями російської армії. Звичайно, воно гарніше, коли там знищується ворожа піхота, це теж відбувається, але більше на полі бою. Але сьогодні ці елементи, якраз ви їх перерахували, це нафтопереробні заводи, це заводи хімічні, все те, що пов'язано якраз з виробництвом зброї. Тобто все це, що має знищуватися і знищується відповідно на першому етапі. Це і мова йде про порох, мова йде про ракетне пальне, в тому числі. Ну і, звичайно, ми говоримо про стратегічну авіацію. Бачимо, як поспіхом росіяни збирали все, що в них є наявне, для того, щоб використати ракетний масований удар знову для ураження. Відповідно, ну, цього разу були наші газосховища під атакою на заході української держави.
Тому прекрасно розуміємо, що вплив є. Він, можливо, не такий миттєвий, як нам би хотілося, ну не зупиниться фронт від того, що е, на сьогодні уразили там два хімічних заводи, там продовжують ен пе зе палати, але в будь-якому разі це удари по економіці. Економіці, економіка, яка на сьогодні вже не встигає виготовляти танки для того, щоб поповнити ті втрати, які є. Економіка, яка не встигає виготовляти бойові броньовані машини, тому що це складно, тому що немає ресурсу. Ресурс він не безкінечний, і це е, суттєво е, сьогодні помітно на полі бою. На полі бою, до речі, танків стало менше, хоча, зокрема, на півдні минула доба вона принесла чотири знищених танків. Як кажуть, вилізли на свою голову, бачите, і отримали відразу ураження. Тому е, це все удари по оборонці, це все удари по економіці, які, е, я думаю, що цього року вони будуть більш е, суттєво відчуватися для росіян. Е, тому повну картину, звичайно, важко скласти, можливо, для пересічних громадян, а чому саме так, а чому такі об'єкти уражаються. Але я думаю, що це, очевидно, спланована стратегія, вона сьогодні проглядається, тому що ми говоримо про ті важливі компоненти е, російських ресурсів, які впливають на те, щоб злітали літаки, на те, щоб техніка з'являлася на полі бою, і це надзвичайно важливо. Це все буде продовжено. А продовжено буде лише з однієї причини, що сьогодні, і це є таким відповідним ноу-хау з нашого боку, що принцип кабів, використання кабів з української сторони, він сьогодні вже був застосований. Тобто це, звичайно, на жаль, не там КАБ двісті п'ятдесят, КАБ п'ятсот, а тим більше там КАБ три тисячі. Це хотілося б, щоб такі каби летіли по території Російської Федерації. Але, бачите, принцип використання такого авіаційного озброєння саме дронами, тобто дрони мають зовсім іншу номенклатуру, дрони мають зовсім інші тактико-технічні характеристики і вже фактично використовуються нехай як невеличкі літаки, але це авіаційне озброєння, яке, і це очевидно, пролітає системи протиповітряної оборони Російської Федерації. Тобто вдається вирішувати головні питання, виснажувати цю систему російського П П О, пролітати через ці заслони, наносити бойове ураження. І я думаю, що от саме в цьому плані ці удари будуть ставати більш потужними, а те, що вони є зрозумілими з точки зору військової економіки, це сьогодні вже очевидно.
Повністю погоджуюся з вами. Разом з тим, у Росії все частіше більше лунають слова про повноцінну мобілізацію. І час від часу таким чином намагаються, можливо, прощупати суспільство або прогріти суспільство, підготувати. На вашу думку, чи можлива в Росії таки повноцінна мобілізація? І якщо можливо, то яким чином тоді забезпечувати от цю величезну кількість людей, яку Росія має, але чи, чи стане вона якимось вирішальним моментом в даному випадку, якщо ми говоримо про те, що ну, ця війна показала, що кількість людей – це важливо, але найбільш важливо – це те, щоб ці люди були забезпечені зброєю, умовно одягом і технікою. Чи є в Росії цей ресурс?
Ну, по-перше, ми завжди говорили про те, що цей ресурс не є невичерпним, що він все-таки обмежений в будь-якому разі. Росія колосальні засоби сьогодні витрачає на те, щоб проводити і далі цю війну. Давайте поговоримо про ключовий момент мобілізації. Це те, що напередодні було і викликало багато емоцій в українському суспільстві, зокрема, черговий указ про проведення військових зборів. Збудило це наше суспільство, відповідно, тому я хотів би це прокоментувати і потім перейти відразу до мобілізації її можливостей. Ну, по-перше, Путін щороку підписує такі укази. Вони дійсно стосуються, відповідно, проведення військових зборів. Що таке військові збори, збори на Російській Федерації? Ми знаємо з прикладу радянської армії, там фактично нічого не змінилося. Єдине, можливо, що обмундирування. І, звичайно, це буде використано в будь-якому разі, <clears throat> я перепрошую, може бути використано як можливість проведення, вірніше, залучення додаткових контрактників для підписання відповідних документів і вирушення в зону так званої спеціальної воєнної операції. Це ще не оголошення мобілізації, тому треба заспокоїтися і холодним розумом це сприймати. Чи готовий Путін на повномасштабну мобілізацію? Я думаю, що найближчі кілька місяців це покажуть, відповідно, тому що війна технологій, вона все рівно передбачає дійсно використання більше озброєння, оснащення цього особового складу. На сьогодні у ворога з цим є проблеми. Тому весь той ресурс, який на сьогодні є, я говорив про, зокрема, Покровський напрямок, про те, що ворог намагається наситити свої наступальні порядки, він покаже, наскільки в такому темпі і з такою кількістю залучених резервів ворог зможе далі наступати. Я не думаю, що найближчий час буде оголошено таку мобілізацію, хоча, коли про це заявляють, зокрема, російські посадовці, що мобілізації не буде, тут в будь-якому разі треба цей ризик сприймати, тому що, як завжди, брешуть, і дуже часто відбувається все навпаки. Проблеми є, і проблеми на Росії сьогодні виникають, треба ж дивитися на економіку, на так званому трудовому фронті, на ринку праці, тому що немає сьогодні відповідно ресурсів для того, щоб їх залучати. Вони є, але вони обмежені залучати, наприклад, на виробництво оборонно-промислового комплексу. Є ці проблеми, тому що дуже багато загиблих, дуже багато поранених, поранених важких, які не можуть використані бути як трудові ресурси. І ринок праці в Росії з цим почав стикатися. Про це навіть такі напівзакриті дані російської соціології і статистики, перш за все, говорять. Оце якраз теж є удари по російській економіці, по російським спроможностям проводити цю війну. Якщо до цього долучити ще відповідно дії НАТО, ну нехай вони все-таки будуть дещо жорсткішими, наприклад, на Балтиці, якщо перекриють той нафтовий вихід Російської Федерації через Балтику, то, звичайно, і це теж впливатиме на поле бою. Тому мобілізація, вона е, може бути розпочата, вона вже продовжується, давайте говорити від, відверто, за прихованими якимись е, формами, але знову-таки, оці рекордні виплати, вони вже лягли таким великим навантаженням на російські регіони, російську економіку, що, відповідно, наскільки може вистачити цього ресурсу? Я кажу про ті регіони, які е, контрактників заманюють величезними грошима, там цими виплатами.
І важливо, що, вибачте, що перебиваю, важливо, щоб вони їх дійсно платили, тому що дуже багато історій, коли дев'яносто відсотків виплати обіцяють, а не платять.
Абсолютно вірно. Сьогодні практика, зокрема на півдні, я це вам можу, так, я можу підтвердити, що ті, хто заходять на острови, вони і гинуть там, вони, як правило, є в категорії безвісти пропали. А чому? Якраз тому, що не треба нічого платити. От і все. Це якраз і є тим підходом е, до того, що, про що ми з вами говоримо, що економіка перегрівається в цьому плані. Дійсно, це не станеться сьогодні і завтра. Теж треба бути реалістами. Але і не все так добре з ресурсністю Російської Федерації, як це намагаються нам показати, зокрема з російських пабліків. Ну тут уже питання інформаційної гігієни.
Е, Цікава історія з тим, що учора Україна з Великою Британією підписали сторічну співпрацю. А, Документ, який передбачає партнерство у дуже багатьох галузях упродовж е, реально дуже великого часу. Такі епохальні рішення, як мінімум по назвах, це точно. І згадуються перед цим попередні безпекові договори з іншими країнами. І тут хотілося б для людей пояснити, ну, яка між ними, в принципі, має бути відмінність і наскільки це рішення важливе для України, то це партнерство з Великою Британією та ще й на довготривалий термін. А що це нам формально, м, чим це нам формально має допомогти реально зараз і трошки пізніше?
Якщо дуже просто, то найближчі сто років Британія буде поруч з Україною. Тобто на сто років від Британії допомога нам точно забезпечена. Звичайно, як кожного з нас мене цікавить так звана таємна частина, ну, скажімо так, неприлюдна, непублічна частина цих домовленостей. Я розумію, що зараз може бути багато конспірології, ми не будемо цим е, займатися, але, е, ну, скажімо так, я сподіваюся, в перспективі це в тому числі, можливо, мова буде йти про, в тому числі, створення, ну, зокрема, британських військових баз на території нашої держави. Без конспірології, просто по факту, і, ну, таке відчуття. І, ну, давайте говорити, що це формат, насправді, тих гарантій безпеки, про які Україна говорить.
Е, сто років, серйозно. Звичайно, тішить те, що мова не лише про суто військові якісь оборонні питання, а давайте говорити про освіту. Мова йде не про умовно там курси англійської мови. Ми ж це бачимо, це очевидно. Мова йде про залучення освітніх програм і для наших університетів, що, на мій погляд, дуже важливо. Як кажуть, бази базами, це добре. Якщо тут будуть створені як варіант, знову таки, ну, припущення такі досить грубі, якісь філії там британських університетів в Україні, ну чим це буде погано? Знову таки, як елемент повернення наших людей з-за кордону знову в Україну, працювати тут на теренах нашої держави. Тобто все осяжне. І це теж гарантія. Якщо ми говорили про російський ринок праці, це наш український ринок праці, він же теж зазнає проблем. Ми ж це теж прекрасно розуміємо, що війна виснажує цей ринок. А таким чином це буде і залучення, знову-таки, інвестицій, це зелене світло для британських підприємців. А якщо згадати, що, скажімо так, британська корона дуже багато країн об'єднує і на сьогодні собою, то це залучення не суто там лише Британії, там Шотландії, Уельса, а це і Австралії, і інших держав, які можуть долучитися до цих процесів. Тому е, я сподіваюся, що е, буде реалізовано цей проект. Він, принаймні, ну, як мінімум, має право на життя. А я завжди, от знаєте, коли говоримо про Британію, на мій погляд, яскраво показує те, що дружити з Британією – це добре для України. Ну, на сучасному етапі точно, сподіваюся, на найближчу, на подальшу перспективу. Нагадую завжди, що хто у нас очолює морську коаліцію союзників України, зокрема в Чорному морі. Це Велика Британія. Це приклад того, як ми можемо спільно з союзниками вирішувати питання і на полі бою, зокрема в Чорному морі. І ми бачимо, що є сьогодні і такі можливості, і головне, є результати. Тому, звичайно, обома руками підтримую, і, звичайно, це, це дійсно гарний проект, тим більше на сто років. Я думаю, що результати ми точно побачимо після закінчення війни, а можливо, вони вже й напрацьовуються, в тому числі якісь проекти.
Пане Сергію, дякую вам. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», був із нами.
Дякую вам навзаєм.
Спасибі за цю розмову. Ютуб канал «Ми Україна». Для вас працював Богдан Гайдамака. Побачимось.